Ой, ша, ша, мої хорошенькі. Хороші мої. Злякалися, да? Мама налякала вас. Усім доброго дня. Хочу вам показати наших поросючків. Це трьохпородний гібрид. Мама в нас кантор. Була парована штучним сім'ям гемпшир. Ось. Поросяткам на даний момент три з половиною тижні. Ось такі вони хорошенькі вже у нас. Тут всі кабанчики, одна льошечка. А вже кабанчики кастровані, чоловік сам каструє на десятий день. Вже доволі таки добре під'їдають гранулу. Гранулу ми мішаємо із дертьою, яку їсть Льошка, і в подальшому будуть їсти поросятка. Стоїть у нас поїлочка, п'ють водичку. Поросятка дуже такі спокійні, руч-, ручні. Ми дуже любимо їх помазати, щоб вони були такі хорошенькі. Да. Ой, всі десь поховалися, потікали. Дайте стану, щоб було видніше. Такі вже хороші доволі свинки. Це їхня мама. Мама зірочка, вони вже її так доволі гарно підтоптали, під'їли. Всі сили повідавала вже своїм діткам, щоб вони були такими хорошими. Да. Опорос був у нас хороший, не важкий. Мама спокійна, спокійно прийняла своїх маленьких. От. Такі хорошенькі. Хольосі, хольосі, да? Стоїть у нас е, свиноматка, взагалі всі свиноматки стоять у нас в станках таких, тому що бувають випадки, коли при опоросах вони в нас дуже неспокійні, і якби не станок, то, е, мабуть, могло б закінчуватися все не так добре, як би хотілося. Що ви мені зараз капці їсте, га? Що ви мене кусаєте? Що ви мене їсте? <laughs> Ось. <clears throat> Тому з таким станочком дуже добре. От. Безпечно, дуже добре приймати опорос, потім також поросяткам добре їсти, Льоха їх не придавить, так як вони мають можливість втікти. От. І не дай Бог, коли свиноматки агресивні, то <clears throat> Ну, можна спокійно годувати, приложити її там, приспати і годувати навіть в станку. Хоча і був у нас такий випадок, що не могли ми так годувати, як би хотілося. Свиноматка просто-напросто не давалася. Вона лягала на груди, на вим'я і все. І все було. І ми потім годували вісім поросяток, вигодували ми із сосочки штучно, десь на відео, здається, чоловік розповідав. Ось такі свинки. Такі справи.